Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Напрямку. Це Куп'янський напрямок. Ви теж бачили новини, що росіяни і в самому Куп'янську мають просування, і на напрямку теж дуже обстановка непроста. І звідти до нас приєднується заступник командира роти безпілотних авіаційних комплексів мотопіхотного батальйону 115-ї окремої механізованої бригади Дмитро із позивним «Діз». Пане Дмитре, я вас вітаю.
Да, вітаю, героям слава.
Героям слава, дякую, що приєдналися. У нас уже на екрані з'явився збір для вашої бригади на мобільний пункт керування. Ми про це поговоримо, що це таке, але ви нам спочатку розкажіть про обстановку, Куп'янський напрямок, район Борової. Чи є там у ворога певні успіхи?
Ситуація, як і на більшості ділянки фронту, складна, але контрольована. Намагаємося виявляти противника на підступах. Працюємо в цьому напрямку і завдяки злагодженій роботі, допомоги самої держави, допомоги нашого тилу, хто підтримує армію, ми справляємося, працюємо.
Яку тактику зараз ворог застосовує? Що можете сказати? Чи є там зміни?
Ну, по тактиці вона поки що на нашому напрямку незмінна. Це малі піхотні групи, один-дві людини. Інколи, дуже інколи вони застосовують там 3-4 для накопичення. А так, лише малі піхотні групи без будь-якої механізованої техніки поки що. Ну, зараз ще погодні умови цьому сприяють, не застосування будь-якої техніки. Погода мокра, нічого не можна під'їхати, підвести, так що все в пішому порядку.
А як міняється тактика роботи їхніх операторів дронів? Чи фіксуєте ви тут зміни? Тому що по інших напрямках чуємо, що зараз вони максимально на логістиці зосереджені, вони б'ють в глибину і для того, аби собі створити умови для майбутніх просувань.
Так, по логістиці якраз вони останнім часом і сконцентрувались. Вони намагаються бити по тиловим містам тими самими шахедами, ракетами і тими самими FPV-дронами. Наскільки вони можуть достати, вони намагаються достати і перерізати наші логістичні шляхи, але всупереч ми також працюємо, ворог вчиться і ми вчимося на її же тактиці. Так що логістика працює завдяки злагодженій роботі що керівників по логістичних напрямках, що безпілотних систем, де це виявляється, вражається, ті засоби, якими вони хочуть вражити на нашу логістику, наші автомобілі, які під'їжджають або рухаються в зону бойових дій.
У вас зараз триває збір на мобільний пункт керування. Можете розповісти, що це таке?
Це, грубо кажучи, це мобільний пункт керування, грубо кажучи, це броньований автомобіль, де знаходиться саме персонал, який керує засобами ППО, саме дронами засобами ППО проти шахедів, ланцетів і будь-яких дронів на типу крила, які атакують якраз тилові зони. В чому плюс саме такого мобільного засобу, саме мобільного пункту керування, те, що він не знаходиться на місці, він може перекинутися з одного відтинку фронту на інший відтинок фронту, який контролюється бригадою для більш ефективної та й швидкої роботи і злагодження саме цих підрозділів на ураження цілей. І дуже великий плюс те, що він має захист для особового складу, що знаходиться всередині. Що це досить важливо, що особовий склад завжди захищений, завжди технологічно забезпечений на цю роботу.
А скільки коштує такий комплекс?
Чесно кажучи, не готовий вам зараз відповісти саме по ціні.
Ну, принаймні, плюс 50 тисяч гривень у вас уже точно є. Це те, що наші глядачі за кілька хвилин закинули на цей збір і продовжують це зараз робити. Пане Дмитре, ще ж не так давно з'явився у росіян такий прийом, як дрони-ждуни. Можете розповісти на вашому напрямку, чи вони застосовуються і як цьому протидіяти?
Так, вони застосовуються. Дрони-ждуни – це, грубо кажучи, це FPV-дрон на оптоволокні, який заводиться максимально, наскільки це можливо, в глибину для перерізання логістики. І, можна сказати, вони залетіли, посадили його в режим очікування і вже чекають підльоту, підходу, під'їзду будь-якої техніки особового складу, яке вони виявлять і намагаються уразити. З цими боремося досить просто, їх помічають, перевіряють логістичні шляхи саме на знаходження там якихось дронів-ждунів, і їх відразу уражають тими самими FPV-дронами також на волокні. Все досить просто. <clears throat>
А якщо говорити про ті дрони, які не чекають, а літають, та ворожі, то які тут у вас засоби протидії, можливо, з'явилося щось нове, чим ви можете поділитися?
Ну, тому саме, що, в принципі, в росіян вони з'явились, і в нас також дрони-перехоплювачі. Дрони, які, в принципі, можна сказати, <clears throat> зроблені для того, щоб перехоплювати інші дрони. Що FPV, що розвідувальні, вони саме працюють в цьому напрямку. Виявляти ворожі дрони і їх знищувати. Так само це може бути і камікадзе, це може бути перехоплювачі з сіткою, ну, варіантів досить багато.
Угу.
Пане Дмитре, дякую вам дуже за те, що ви бороните країну. Сьогодні знайшли змогу з нами поспілкуватися. Ми зі свого боку разом із глядачами понад 60 тисяч гривень зібрали. Ще є 10 секунд, щоб просканувати QR-код, номер картки, закинути кілька гривень на мобільний пункт керування на Куп'янський напрямок, аби могли наші захисники, ті, хто керують боєм, знаходитися в такому захищеному просторі. Це був Дмитро Діз, заступник командира роти безпілотних авіаційних комплексів мотопіхотного батальйону 115-ї окремої механізованої бригади. І далі ми йдемо.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.